Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю, друзі! Я Олена Саєнко, учителька української мови та літератури. Сьогодні поговоримо про просте речення, ускладнене однорідними членами, та про борщ. Сподіваюся, що ви не голодні. А якщо так, то можете поставити аудіо на паузу та швиденько до кухні за смаколиком, бо сьогодні в нас гастрономічний урок. Розпочинаємо. Пригадаймо, що таке однорідні члени речення. Однорідними називають такі члени речення, які рівноправні між собою, стосуються одного і того самого члена речення, виконують однакову синтаксичну функцію, відповідають на те саме запитання. Наведу приклад. Історія борщу безперервна та багата. У поданому реченні підмет «історія», виражений іменником у називному відмінку. Ставимо запитання «що?». Присудки однорідні, виражені дієсловом зв'язкою «є», її в реченні пропущено, та прикметниками безперервна та багата. Ставимо запитання від підмета «історія», яка вона є? Слова безперервна та багата відповідають на однакове запитання, співвідносяться з одним словом та виконують роль присудка. Тому це однорідні члени речення. А чи знаєте ви, що перша задокументована в Києві згадка про борщ датується тисяча п'ятсот вісімдесят четвертим роком? Про це можемо прочитати в щоденниках німецького торгівця Мартіна Груневега. Русини купляють борщ рідко або ніколи, тому що готують його в себе вдома самі, оскільки це їхня повсякденна їжа й питво. Пропоную в поданій цитаті визначити однорідні члени. Купляють коли? Рідко. Купляють коли? Ніколи. Це однорідні обставини часу, виражені прислівниками. Це є що? Їжа й питво. Однорідні присудки, виражені дієсловом зв'язкою «є» та іменниками їжа, питво. Зробімо висновок. Однорідними можуть бути будь-які члени речення. Наведу ще один приклад. У різних регіонах борщ закислюють буряковим квасом, вишнями, кислими яблуками, порічками, журавлиною, молочною сироваткою, щавлем, кропивою, смородиновим листям і калиною. У поданому реченні є однорідні додатки.
Закислюють чим? Буряковим квасом, вишнями, кислими яблуками, порічками, журавлиною, молочною сироваткою, щавлем, кропивою, смородиновим листям, калиною. Також звернімо увагу, що однорідні члени речення можуть бути як поширеними, тобто мати залежні слова. Наприклад, квасом яким? Буряковим, або сироваткою якою? Молочною. Так і непоширеними, не мають залежних слів. Наприклад, вишнями, порічками, журавлиною. А ось борщ розповсюджений у різних кутках нашої країни. Багато кухарів прагнуть віднайти найцікавіші рецепти цієї страви та секретні складники. А медійники створили документальний тревел-проєкт «Борщ. Секретний інгредієнт». Там шеф-кухар Євген Клопотенко вирушив у подорож Україною, щоб розказати глядачам про секрети борщу. Пропоную прослухати речення з офіційного трейлеру до фільму та пошукати в ньому однорідні члени речення.
Кілометри доріг, гектари полів та лісів, високі гори і солоні моря, швидкі річки та спокійні озера, великі міста і старі села.
У поданому реченні є однорідні поширені підмети. Ставимо запитання «що?». Кілометри доріг, гектари полів та лісів, високі гори і солоні моря, швидкі річки та спокійні озера, великі міста і старі села. Підмети мають залежні слова. Зробімо паузу та дізнаємося секрет смакування борщу від користувачів соціальних мереж.
Беремо салко, цибулю, макаємо в соль і заїдаємо борщиком. Це бомбезно.
Цікаво, для вас борщ теж бомбезно? Пропоную продовжити та проаналізувати речення. Беремо салко, цибулю, макаємо в соль і заїдаємо борщиком. Звернімо увагу на мовленнєвий ляп у вживанні форм дієслів. Правильна форма – беремо та заїдаємо. До діалектизму соль доберімо літературний відповідник – сіль. Пошукаємо однорідні члени речення. Ставимо запитання. Що робимо? Берем, макаємо, заїдаємо. Це однорідні непоширені присудки. Берем що? Салко, цибулю. Перед нами однорідні додатки. Тобто у цьому реченні два ряди однорідних членів – однорідні присудки та однорідні додатки.
Смакуймо далі. Поговоримо про зв'язок між однорідними членами речення та про українськість борщу. Однорідні члени речення поєднуються між собою сурядним, тобто рівноправним зв'язком. А ось країна-агресорка Росія такий зв'язок не визнавала та не визнає. У дві тисячі дев'ятнадцятому році офіційний акаунт Міністерства закордонних справ Росії написав у Твіттері: «Вічна класика хештег борщ, одна з найвідоміших і найулюбленіших російських хештег страв і символ національної кухні». Після цього в соцмережах розпочалася жвава дискусія та битва за борщ. Звернімо увагу на останнє речення. У ньому є однорідні підмети. Ставимо запитання «що?». Дискусія, битва. Вони зв'язані єднальним сполучником «та» в значенні «і». Для підтримання національної страви користувачі соцмереж викладали рецепти, світлини, сторіс із борщем із хештегом «борщ наш», «юа борщ». У поданому реченні також є однорідні члени. Викладали що? Рецепти, світлини, сторіс із борщем. Це однорідні додатки. Засіб зв'язку безсполучниковий, лише інтонація. Якщо частина однорідних членів поєднується безсполучниковим зв'язком, а частина з допомогою сполучників, то це змішаний зв'язок. Наведу приклад. Культуру приготування українського борщу до списку ЮНЕСКО внесли за ініціативою Мінкульту, експертки Марини Соботюк та кухаря Євгена Клопотенка. У поданому реченні є однорідні означення. За ініціативою чиєю? Мінкульту, експертки Марини Соботюк та кухаря Євгена Клопотенка. Засіб зв'язку змішаний. Перше та друге означення поєднані лише інтонацією, а друге та третє з допомогою сполучника «та». Нагадаю, що ЮНЕСКО – це Організація Об'єднаних Націй із питань освіти, науки та культури, одним із завдань якої є захист нематеріальної культурної спадщини. першого липня дві тисячі двадцять другого року Україна здобула перемогу в борщовій війні з Росією. Тепер борщ визнаний українською культурною спадщиною. А які ще страви включені до списку ЮНЕСКО? Поговоримо про це, а також з'ясуймо, які смислові відношення існують між однорідними членами речення. У дві тисячі двадцять другому році світовою спадщиною став український борщ і французький багет. Пошукаємо однорідні підмети. Ставимо запитання «що?». Український борщ і французький багет. Смислові відношення єднальні, виражені сполучником сурядності «і».
Долма поширена в багатьох країнах. Проте до переліку ЮНЕСКО включена як страва азербайджанської кухні. Проаналізуємо це речення. Підмет – долма, виражений іменником у називному відмінку. Присудки однорідні, складені іменні. Дієслово зв'язку є пропущено. Поширена, включена. Засіб зв'язку – сполучник проте. Смислові відношення – протиставні. Крім страв, до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО внесені кухні певних народів. Наприклад, японська. Мабуть, згадали про суші або роли, а ось і ні. Це супи з рисом. Їх виготовляють на основі м'ясного чи рибного бульйону. Пропоную в цьому реченні знайти однорідні члени. Бульйону якого? М'ясного чи рибного? Це однорідні означення, з'єднані сполучником «чи». Смислові відношення розділові. Звернімо увагу, що однорідні члени речення вимовляємо з перелічувальною інтонацією. На кожний з них падає логічний наголос. Якщо сполучника немає або його повторюємо, то між однорідними членами речення робимо паузу. Послухаємо речення. Турецька кава залишає смак і свіжість протягом тривалого часу. Знайдімо однорідні додатки. Ставимо запитання від присудка. Залишає що? Смак і свіжість. Однорідні члени з'єднані сполучником «і». Смислові відношення єднальні. Продовжимо про каву. Вона більш м'яка, ароматна і міцна. Однорідні присудки складені іменні. Більш м'яка, ароматна та міцна. Смислові відношення єднальні. Засіб зв'язку змішаний. До речі, турецька кава також під охороною ЮНЕСКО, як і український борщ. Звернімо увагу, що не є однорідними членами. Повторювані слова. Наприклад, «Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику». Два однакових чи подібних слова, об'єднаних часткою «не» або «так». Їсти так їсти. Фразеологізми – усталені вислови з повторюваним сполучником. Ні те, ні се, ні риба, ні м'ясо. Однакові за формою дієслова, що означають ускладнену дію. Піду скуштую. Агов, якщо зголодніли, можна поставити урок на паузу та з'їсти декілька ложок борщу.
Продовжимо? Поговоримо про однорідні та неоднорідні означення. Нагадую, що означення – це другорядний член речення, що називає ознаку предмета та відповідає на запитання «який», «чий», «котрий». Послухаємо речення. Є багато рецептів приготування червоного, зеленого, білого борщу. Пошукаємо означення. Борщу якого? Червоного, зеленого, білого. Звернімо увагу, що вони характеризують предмет з одного боку. Зокрема, в цьому реченні за кольором. Це однорідні означення. Запам'ятаймо, що однорідні означення вимовляємо з інтонацією перелічування, і між ними можна вставити сполучник «і». Наприклад, і червоного, і зеленого, і білого. Однорідні означення – суто позитивні або суто негативні за значенням. Наприклад, на грядці з'явився свіжий, молодий, пахучий щавель. Також однорідними є означення, ужиті в переносному значенні – епітети. У кожній родині є унікальний, таємничий рецепт приготування першої страви. Однорідними є означення, які стоять після означуваного слова. Бери шаблю гостру, довгу та йди воювати. Два означення однорідні, якщо перше не поширене, виражене прикметником чи дієприкметником, а друге поширене, виражене словосполученням. Удома мене чекав смачний, приготовлений бабусею борщ. Однорідними є означення, якщо кожне наступне підсилює, уточнює або пояснює попереднє. Наприклад, з особливим, трепетним почуттям подають борщ у цьому ресторані. Якщо прикметники означення характеризують предмет у різних планах, вони неоднорідні й кому між ними не ставимо. Смачна запашна страва вже чекає на тебе. А ще зверніть увагу, завжди неоднорідними є означення, виражені сполученням займенника і прикметника. Мій улюблений рецепт. Якісного і відносного прикметників. Цікавий кулінарний експеримент. Якісного і присвійного прикметників. Смачний бабусин борщ. Отже, підсумуймо. Два або більше означень при означуваному слові можуть бути однорідними і неоднорідними. Між однорідними означеннями, поєднуваними безсполучниковим зв'язком, ставиться кома. Між неоднорідними означеннями кома не ставиться. Потренуймося. Спробуємо визначити однорідні і неоднорідні означення в реченнях та правильно розставити розділові знаки. Відомі українські шеф-кухарі розкрили секрет приготування борщу.
У поданому реченні означення відомі, українські, неоднорідні, виражені якісним прикметником відомі та відносним прикметником українські. Кому не ставимо. Євген Клопотенко до своїх кулінарних лайфхаків додав борщ із рибою та квашеними помідорами. У реченні також означення неоднорідні, виражені займенником своїх та прикметником кулінарних. Кому не ставимо. Сьогодні на нас очікувала тепла, лагідна вечеря в колі друзів. Означення тепла, лагідна, однорідні є суто позитивними за значенням. Між ними ставимо кому. Наш гастрономічний урок добігає кінця. Смакуймо українське, даруймо тепло та любов близьким. Дякую за увагу. Почуймося!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.